Всім доброго ранку. У нас сьогодні вночі пройшов дощик. Гарний дощик пройшов, мокро. Хочу показати, ось у мене, зараз я оберну, напевно, другою стороною. Ось тут інжир. Він вже обсипається. І ягідки, напевно, ці вже не достигнуть. Ось такі. А не достиг він, я його накривала. І коли були заморозки, відкрила його раніше, потім були зворотні заморозки, і він померз. Це він відпустив із кореня. Ну, і такі ягідки дав, але діло в тому, що вони не достигли. І якщо я вже тепер не буду його зарані відкривати, накрию. Так як я накрию, я покажу. Отак ці гілки всі пригну донизу і накрию, наношу листя сюди, накрию. Він перезимував гарно, але оці зворотні заморозки дали те, що він змерзли на ньому, ці, обмерз. І ці вже, які випустив молоді, вони вже не встигли, не задерев'яніли і не встигли дати плоди свої. Ось така у мене в садку осінь. Листя падає, яблука обірвали. Лишилася ж іще в мене актинідія. Я її не спішу обривати. Потрошку ми її споживаємо. Ось така ліана гарна. Я неправильно показую. Ось ліана ця. Ось така. Ой, роботи повно. Сьогодні я вдома. Хотілося осінню поїхати грибів назбирати. І хотілося, були в мене хризантеми попродати. Но вже хризантеми якби попродала. Лишилися вже такі ті, що собі, і ті, що ще не зацвіли. Ще трошки є. Ну, сьогодні лишилася вдома. Буду щось робити. Думала, що не буде дощу, але пішов дощ і трошки землю намочив гарно. Я навіть не знаю, чи я тепер у нього зможу влізти.
Ось хочу показати, як у мене зацвіла віола. Цвіте так і гарні кущі. Якби іще зарання її продавати, тому що такі квіти купляють навесні, на кладовище в основному садять. І тут цвітуть. Я вже трохи накопала, завезла на кладовище до своїх батьків, посадила. Ось які гарні віолки. Не знаю, чомусь вони в мене в цьому році зацвіли раніше. Може, із-за того, що було тепло, може, я їх трохи зарання посіяла. Ну, поки що ось так цвітуть, не знаю, що буде навесні. Пересадила полуничку. Ось тут Анія в мене. Я купляла два кущики і вже розвела. Вже є тут у мене цілий рядочок. А поряд з полуничкою посадила часник. І ось з цієї сторони теж тут у мене рядочок полуниці. Хочу згадати, як це вона називається, десь нагадаю, забулася. І ось тут у мене мармелада. Була тут цибуля сіянка. Я вибирала її, вибирала, і ось подивіться, скільки ще сходить її. Сходить і сходить. Цибулю ще я не посадила, тому що, по-перше, і не мала коли, а по-друге, не скопано. Щось взялась там трошки копати. Ну, може, якось посажу. Я взагалі-то раніше саджу цибулю, а в цьому році дощі так ці загнали. Ось подивіться, там поряд з моєю ділянкою, скільки порослі від вишень. І вона мені вся ця поросль в город, я її постійно корчую, корчую. Отак вишні чомусь вони там сходять, там старенька бабуся живе, вона, звичайно, не може нічого там зробити. Ну, і мені сюди на город дуже ця поросль. Ось я попродала вже свої хризантеми, вже майже тут немає, повикопувала. Тут ще трошки понасаджувала, ось таку мені подарували, крупноквіткова, ось така рожева і ось така жовтенька. Тоже квіточка крупна, це корейка.
І ось така рожева. Дощ попсував, вже виду не мають. <clears throat> А ці ще от тільки позацвітали дуже пізні і позацвітали ось такі тільки квіточки. Хризантеми, які я маю садити в слідуючому році, позаносила в теплицю, повикопувала горщики. Тут у мене також бегонії і фуксії деякі. І так вже все прибрали. Тут огірки, помідори, лишився лише перець. Ну, перець ще є, я його ще не обривала, тут він лишився, є ще плодоносить. Не дуже він так хоче достигати, але ще є. Хочу показати, які хризантеми. Я буду ось така лишила я на слідуючий рік, щоб мені були на розвід. Така якась ось ця, як то розцвітає там всередині як ромашкою. Ще вона не розцвіла, але є один кущик і я її залишила. Ось така хризантемка. Назви я не знаю ніякої. Ось так не цікавилася. Ось така дуже гарна біла. Квіточка не дуже маленька. Такий гарний шарик, це мені подарували. Така крупноквіткова хризантема помаранчева. Ось така помаранчева. Це десь середнього сроку цвітіння. І оце Дора. Дуже гарна така ромашечка, дуже гарна. Тут її трошки мороз прихватив. Це Дора. Оце я знаю одну тільки. Ось такими помпончиками. Тоже подивіться, який кущик гарний. Жовта. Хто може знає, яку назву цих хризантем, я буду дуже вдячна, хто мені підкаже. Ось така хризантемка. Маленька квіточка, помпончики маленькі. Ось так, трохи ця вона темніша, камера не передає такого кольору. На телефоні вона якась червона, а так вона темна. Це один сорт. І отакий у мене ще є інший. Це трошки інша, вона і пізніше цвіте. Ось такого кольору. Така ромашка. Гарні наростають рівні кущі. Це мені подарували теж. Така гарна ромашечка. Вже вона, звичайно, відцвіла.
Ось ця теж гарна, мені подобається дуже хризантема. У мене є її два, отака помаранчева і ось така є такого самого, такий самий сорт, тільки отакого кольору. Дуже гарна. Я, звичайно, собі поставляла не обов'язково гарні кущі такі. Мені аби корінь був. Ну, ось таку я купила. Дуже мені вона сподобалася. На базарі в бабусі однієї. Така квіточка подарували мені. І ось великоквіткова. Ось така. Дуже гарна квітка. Вона має невисокий. У мене є великоквіткові високі, а це вона така низькоросла зовсім, горшечна низькоросла. Така гарна хризантема. І ось такі ось хризантеми я залишила, буду садити на слідуючий рік. Ще не всі я внесла, ще в мене є там мої, які лишились на городі, я попродала зайві, а ці залишила для себе. Вони в мене всі в горщиках. Я їх поставлю у погреб на зиму, щоб вони зимували. Вони можуть зимувати і в городі. Хризантеми не бояться морозу. По крайній мірі, таких морозів, як у нас є, вони не бояться. А от <coughs> надмірної вологи, <coughs> там, де застой води, вони вимокають. І також, якщо сніг є, коли є сніг і береться зверху на хризантемі, <clears throat> на корінні коржом, тоді хризантеми теж випрівають там під тим сніжним таким льодяним покровом, можна, льодяним. І також хризантеми я ті роки теж не знала, а мені так підсказали, що хризантеми не потрібно обривати, обламувати їхні ці гілки <clears throat> осінню. Тому що якщо їх обламати, це провоцирує росту тих молодих пагінців, які йдуть уже від корня. А вони дуже уязвимі морозом. Вони не витримують морозу і померзнуть. То для того, щоб зберегти, щоб вона не пускала молоді пагони, нехай остаються оці сухі до весни, А навесні обрізати, і тоді почнуть рости молоденькі пагінці. Із тих молодих живців вже нарощуються, ну, ми їх пасинкуємо. Я показувала в якомусь там попередньому відео, як я пасинкую, і ще як буде все, дасть Бог, благополучно доживемо до весни, і ще покажу. От я тут стою, покажу ще, який в мене є ще перчик тут росте в теплиці. Ось такий ще є. Він не дозріває, але зелений отакий нарощує. Білокрилки стільки літає рій, поналітало сюди. Ховається, напевно, теж вона вже від холоду хоче тут перезимувати. Ось такі мої хризантемки. Бегонії я теж повносила, трохи пообрізала їх. І я навіть думала, що вони, винесла їх сюди, думала, це були морози і -1. Думала, що вони померзнуть. Але вроді би нічого, видержали. Ну, тут не всі, я ще трохи внесла в хату. Тут фуксія ще цвіте. Решта фуксії у мене іще на дворі. Це я ці повносила, що підвісні фуксії. Ці буду обрізати я бегонії, щоб вони нарощували зелену масу з корня. Молоді, оці молоді пагони, вони будуть в слідуючому році цвісти. А старе це потрібно все обрізати. Отут у мене ще корейки знаходяться. Оця така ромашка була дуже гарна. Ну, вже вона оцвіла і вже її дощ попсував. А ось подивіться, яка в мене ще є гарна ромашка. Така красива квітка величенька. Зараз покажу, ось така квіточка величенька. І тут у мене корейки. Ось така. Дуже-дуже цікава. Жовтенька ромашка така. Після сьогоднішнього дощу усе попадало. Все ось лежить, я його начебто й підв'язала. Ця була така гарна. Я робила з неї букети. А ще хочу показати, у мене ось ще є хризантема, яку я заживцювала з букету. Вона така висока, така, як продають у магазинах квіткових. Ось така зелена серединка і дуже гарна ромашечка. Ось.
Ще є і не цвіте, ось якась одна така висока, вища за мене, але вона іще й не цвіте тут. Так, бубляшки є, а цвісти вона ще не цвіте. Ще де-не-де, подекуди цвітуть у мене ромашки. Ось так на городі. І все таке не можна прибрати. <laughs> Дощ тільки чуть підсохне, і зразу вже і дощ. Ось така хризантемка, теж ромашка. Тут у мене вона наче жовта, а там далі теж жовта, але вона іншого сорту. Ця інша, а ця ще інша. А ще ось купила я отаку, це, по-моєму, називається слав'яночка. На камері не така, вона якась така коричневата. Вже викопаю жоржинки. Вони, бідні, і не оцвіли чомусь так, як потрібно. Ще скільки на них бубляшків є, але вже вони примерзли, прихололи. І потрібно. Це в мене жоржина Петро Первий. Я хочу в слідуючому році іще собі придбати якісь сорти жоржин. У мене завжди було дуже їх багато. А ось у цьому році я жоржини не посадила, тому що у нас дуже їх їли слимаки. Тільки сходить із корня там паросточки, і слимаки їх уже з'їдали. І я в цьому році не посадила жоржини. І дуже жалію, тому що дуже я їх багато всяких сортів висаджувала. В цьому році хочу придбати іще якісь сорта, сортину. Не в цьому вже році, а на слідуючий рік придбати іще хочу якісь сорти жоржин. Їх вже є дуже багато, їх було багато. Но колись моя мама висівала з насіння і відбирала, що краще, зберігала, що краще жоржини, і дуже багато їх висаджувала. Решта всіх квіток моїх ще знаходяться на дворі. Вони вже не цвітуть, але їм тут краще зберігатися, ніж би їх внести в приміщення. Тут вони зберігаються краще. І фуксії, і пеларгонії, і всі ще. Ось я хочу показати, яка ще цвіте жоржина Петро Первий. Велика-велика квітка. Зараз я обірву листочка, тому що вона закрила. Ну, дуже велика. І тут ще є бубляшки, але вже вони цвісти не будуть. Трошки он попримерзали мої бругмансії.
Попримерзали. Ця навіть і цвіла вже так пізно, ось недавно. Але ще ось фуксії цвітуть. Така в мене їх лишилося небагато. Ось така фуксія. Ще покажу з цієї сторони. Стоять вже такі великі фуксії. А ось там в мене, хочу розповісти, були там, як вони називаються, предохранителі, як буде на українській мові. Придумаю, не скажу, прийде до голови. І вони в нас загорілися. Автомати. Автомати там стояли, і ці автомати загорілися, і була б згоріла хата. Таке полум'я, добре, що ми ще не лягали спати. І були всі ще діти, що займалися своїми справами. І почало горіти сильно воно, аж уже почти досталося туди до верха. Чоловік вискочив, почав там якось погасив, ну, визвали пожарку. Пожежну цю, приїхала пожежна ця бригада, і міліція, і РЕС. І погасили це все, слава Богу, що обійшлося там, воно все було чорне, чоловік почистив отам. Слава Богу, що воно все так обійшлося. Підвели нам світло, ну, правда, не зразу, коштувало нам нервів, щоб підключили світло, хоч винен був РЕС у цьому, тому що підключав нам світло, ось тут у нас так стоїть опора, і вже поставили цю туди лічильника на опору, зняли звідси і поставили вже туди на цю опору. Ось таку. Ось така в нас була неприємна ситуація. Пережили, ну, ще хочу показати тут, як цвіте отака хризантемка корейка. Вже виду нічого немає, вже показати геть немає що. Ну, як є, так є. Знову моросить дощик іде, я йду до хати і всім бажаю крепкого здоров'я, благополуччя, миру, перемоги, і все буде Україна. Пока-пока.